Сьогодні 31-го, не квітня і не травня, сьогодні 31 січня, і температура на дворі і в лісі, і на вулиці 15 градусів тепла. І я вийшов пошукати гриби. Вони там мають бути. Треба, щоб в лісі знайти гриби, треба дивитися під ноги, на листя, де листя впало, і туди дивитися, на землю. І треба добре ще тако листя розрухати. Може, всяке буває, що щось тут буде. Видите, і навіть жолуді сховалися. Що казати, що за гриби, так само ховаються, як жолоби. Вот, такі жолоби. І є вже перші гриби псиги в лісі. Ось такі на дереві ростуть, що значить, буде скоро гриби. Сонце ще пригріє сильніше, тепло впусте в ліс, і дощ піде, і почнуться сильні масові гриби, щоб потім можна було дуже багато їх збирати в лісі. Рішив я подивитися, чи є сік березовий. Соку березового в лісі ще нема. От є ліс, що вам показати точно, що я в лісі.